Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Чи знали ви, що колись на нашій планеті було багато таких споруд, як Стоунхендж? І зараз їх більша частина залишилася в Ірландії, зокрема Ньюгрендж. І ось в цей день, в день літнього сонцестояння, я вирішив пояснити, як же ж наші прапрабатьки робили календар. Отже, приблизно історія почалася ще п'ять тисяч років тому, коли перші землероби освоювали землі Європи. І в той час, коли їм потрібен був календар, але як же ж можна було зробити календар? Справа в тім, що люди спостерегли дні в році, коли день дуже короткий і дуже довгий. І відносно цих точок вони склали свій календар. На цьому відео ви можете побачити, яким простим способом це можна було колись зробити. Але, щоб не робити кожен раз так, вони просто на той, на тому місці склали мегаліти, камені. І ось, скажімо, ця точка була точкою найкоротшого дня, коли сонце сходило саме в цьому місці. Тому, спостерігши, коли день найдовший, можна було поставити інший е, кам'яні мегаліти чи інші знаки, е, які би показували літнє сонцестояння. І відносно між ними сто вісімдесят днів різниці. Але, друзі, це так виглядає Стоунхендж. Якщо взяти Ньюгрендж, це більш довершена будівля, тому що там це все ще засипали землею. Тобто промінь сонця був набагато яскравіший. І Ньюгрендж у Ірландії так і виглядає, що кілька разів на рік ось з'являється така промінь, промінь сонця, і можна вже відмітити початок нового року. Дякую, друзі, вам за увагу і всього вам найкращого.